27 березня в бібліотеці імені Івана Франка пройшов літературний вечір, присвячений Константиносу Кавафісу у рамках фестивалю грецької культури.
Ми розпочинаємо наші літературні зустрічі.
Поезія Кавафіса звучала українською та грецькою мовами у виконанні акторів Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька, представників Одеської обласної громади греків імені Григорія Маразлі та студентів Одеського національного університету імені Мечникова. Вони також презентували поетичний перформанс з різнобарвного скла.
Його перо лежить непорушно, а перед очима зів'яли всі слова, що колись палали. Навіщо це все? Прошепотів він.
Святкову атмосферу доповнили улюблені грецькі мелодії у виконанні музикантів Одеського муніципального музичного театру імені Саліка.